Так, друзі, це оновлена фліска у чорному кольору від UATAC. Тут є набагато більше, ніж в інших флісках, тому що вона, по-перше, посилена в тих місцях, де може бути найвирогідніше пошкоджена. Посилена вона саме такою досить міцною мембраною. Це в нас на ліктях, на плечах, частково на комірі. І також вся нижня частина фліски, ось тут внизу зсередини, вона також посилена, щоб вона там не саталася і не мала ніяких пошкоджень. Також в нас ще додався такий елемент, це спеціальний клапан, який теж по канту посилений в нас елементом цим, і він захищає від продування самої блискавки, щоб сам вітер не задував всередину. І також цей кант заходить аж на самий верх, для того, щоб блискавка не натирала вам обличчя, також ніяким чином не чіплялися, наприклад, за якісь елементи фурнітури вашої куртки, тому що ми прорахували цю фліску таким чином, щоб її було зручно вдягати під куртку. Що стосовно самої конструкції, в нас тут є велкро, до речі, оригінальний велкро від фірми Velcro. Все прошито армованими нитками. Також сам фліс, він працює дійсно правильно. Якщо ви не знаєте, як правильно повинен працювати фліс, то він повинен отримувати вологу від нижніх шарів вашого одягу, наприклад, там від першого, другого слою. І впитуючи в себе, фліс, він тертям волокон між собою, він зменшує ще, розбиває на більш дрібні шматки саме ці волокна вологи і випаровує їх назовні для того, щоб ви всередині залишалися повністю сухими. В нас також є дві кишені на рукавах, ось тут от, на плечах на самих. А також знизу є також дві кишені. Всередині самої фліски в нас є спеціальне дуже приємне покриття, щоб ви могли вдягати фліску за необхідністю навіть на футболку або голе тіло. Також є досить об'ємна кишеня всередині, кишеня зовнішня нагрудна і дуже малесенька така кишенька для дрібних речей всередині. В нас є такі фліски ще й в інших кольорах, тому всі деталі щодо замовлення у шапці профілю.